Питання забезпечення належним харчуванням військовослужбовців, які нині перебувають на лікуванні або реабілітації в медичних закладах, зокрема Волині, стало, бачимо, актуальною темою, зокрема й на крайньому засіданні двадцять сьомої сесії Волинської обласної ради, яке відбулося дванадцятого вересня. Бачили також, що ви стали ініціатором звернення до Кабінету міністрів щодо гідного харчування бійців, які наразі перебувають у військових госпіталях або цивільних медичних закладах. Отож, пане Андрію, в чому проблема полягає, власне кажучи, і чому ви вирішили з колегами звертатися до уряду?
Значить, е, в травні місяці поточного року було внесено зміни до закону України про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей. І ця норма про те, що всі військовослужбовці, які перебувають на лікуванні в лікувальних закладах, незалежно від форми власності, зобов'язані е, харчуватися за нормою номер п'ять. Це е, підвищена норма, е, яка передбачає, що військовослужбовці харчуються на рівні сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень е, за ліжкодень. Е, ось. В даний момент е, ситуація є яка? Що ті військовослужбовці, які знаходяться в профільних лікувальних закладах, тобто військових госпіталях, ця норма застосовується, тобто їх харчують з розрахунку норми номер п'ять, тобто сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень на одну. В інших лікувальних закладах, де перебувають наші військовослужбовці з пораненнями і реабілітацією, наприклад, обласна лікарня, Ковельське ем те ем о і так далі, і так далі, міська лікарня, харчування проводиться за нормою, яка для е, загальною нормою, тобто з розрахунку сорок — сорок п'ять гривень. І, власне, е, була прийнята постанова Кабінету міністрів України на розвиток оцього дванадцятого пункту статті одинадцятої закону, на який я посилався, де чітко врегульовується це питання і передбачено, що всі військовослужбовці, незалежності в яких закладах вони перебувають на лікуванні чи реабілітації, їх зобов'язані харчувати за нормою п'ять, тобто з розрахунку того, якому я сказав, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Ця постанова говорить наступне, що ці лікувальні заклади е, за рахунок місцевих бюджетів фінансують там сорок — п'ятдесят гривень звичайної норми, а за підвищеною нормою е, додатково компенсовується з державного бюджету, е, тобто тих сто там, чи сто десять гривень, скільки, скільки буде виходити, залежно від закупки продуктів, е, в, в наступному місяці просто з державного бюджету ця різниця сто десять гривень повертається лікувальному закладу, в якому о, вони харчували військовослужбовців. Ось, з цією метою, щоб врегулювати цю історію, тому що ще е, в серпні місяці, в липні місяці Кабмін мав би вже закласти ці кошти і зобов'язати профільні е, виконавчі органи, яким підпорядковані військові, там, да, Міністерство оборони України, е, Головне управління розвідки і так далі, і так далі, е, зобов'язувати укласти угоди з лікарнями, закладами, де е, лікуються військові, закладати в бюджет і в наступному місяці компенсовувати оцю різницю сто-сто десять гривень для того, щоби е, забезпечувати рівень харчування за нормою номер п'ять. З цією метою, щоб це врегулювати, оскільки є певне зволікання, воно взагалі було два роки, але в травні місяці, як сказав, було прийнято закон і трошки пізніше постанову Кабміну. Ми звернулися, власне, з ініціативи фракції «Батьківщина», е, зрозуміло, тому що я перший раз за два роки був на цій сесії, тому я і озвучував це питання. Е, внесли ми це питання для того, щоб Кабмін не зволікав і чим швидше запустив в роботу цю постанову, для того, щоб хлопців харчували, е, військових, поранених, е, які на реабілітації, на лікуванні за підвищеною нормою сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Тому що вважаємо, що це той мінімум, який може дати, забезпечити держава, тим більше це прописано в законі і в постанові Кабінету міністрів.
Пане Андрію, а чому Волинська обласна рада вирішила звернутися до Кабінету міністрів саме зараз? Чи були раніше спроби вирішити цю проблему? Чи була раніше ця проблема?
Так, вона була, тому що, по-перше, цього питання ніхто не знав, я його з'ясував. Ось, була прийнята постанова Кабміна в цьому році після, після внесення змін в цю норму. І, ну, знаєте, напевно, хто ж, як не військові, будуть відстоювати свої права.
Угу.
І коли я знав за цю ситуацію, що є така постанова, да, що хлопці харчуються за зменшеною нормою, а зобов'язані харчувати за... Безумовно, що ми відразу зініціювали цей проект звернення, цей проект рішення, тому що, ще раз кажу, це хоча б той мінімум, який має забезпечити хлопців для того, щоб вони швидше е, приходили е, в, е, ну, скажімо так, набували кращий стан здоров'я і швидше реабілітовувалися.
Пане Андрію, а чому медичні заклади Волинської області досі не змогли укласти договори із Міністерством оборони або Міністерством внутрішніх справ України для забезпечення належного харчування?
Ну, е, на моє переконання, це має йти все зверху. Тобто е, профільні відомства, виконавчі органи, да, тобто Міністерство оборони України, Головне управління розвідки, там інші, інші сили оборони, в їх, на них покладений обов'язок укладати, укладати договори з лікувальними закладами.
Тобто, коли я задав питання нашим обласним закладам, чи ви укладали цю угоду, чи хтось ініціював, вони сказали ні, в нас таких угод немає, ніхто на нас не виходив, ми ніяких договорів на компенсацію цієї дельти сто-сто десять гривень не укладали. І коли я це з'ясував, ми відразу підняли це питання, щоб зобов'язати, в тому числі, виконати цю постанову Кабінет міністрів, оскільки Кабінет міністрів має дати вказівку цим органам, щоб вони реалізували е, цю постанову і е, застосовували норму номер п'ять.
Пане Андрію, а чи є наразі ризик щодо того, що без втручання на державному рівні ось ця проблема з харчуванням військовослужбовців, які проходять реабілітацію чи лікування як в цивільних медичних закладах, так і в військових шпиталях, може залишитися нерозв'язаною?
Норму харчування номер п'ять. Ну, дивіться, я можу сказати наступне, що ми будемо ставити це питання ребром, оскільки вважаємо це той мінімум, на який заслуговують наші військові. Знаєте, коли е, військовослужбовець отримує поранення і потім невелику виплату, а потім пенсію, то на той момент, коли він лежить в госпіталі, не принципово, чи в лікарні, він має харчуватися за підвищеною нормою, так говорить закон. І держава зобов'язана це виконати. Тому ми з своєї сторони будемо далі контролювати цю ситуацію, чи Кабмін все-таки виконав свою ж постанову і вимогу закону, статтю одинадцяту, так би, да, закону, який я посилався, і просто ставити питання ребром, тому що хто, як не ми, будемо захищати ще свої права, і права хлопців, побратимів, з якими...
Безумовно. Пане Андрію, на завершення, які кроки планує зробити обласна рада, зокрема і ви, як депутат, у разі, якщо відповідь від уряду буде недостатньою або недостатньо швидкою чи недостатньо позитивною?
Ну, в нас залишається, оскільки це е, обласна рада, ми можемо звертатися зі зверненнями, ну, значить, будемо ініціювати справу е, про внесення до Є Р Д Р стосовно невиконання законних прав е, військовослужбовців. Будемо дивитися, які будуть порушення, і ініціювати, щоб вживали заходів правоохоронні органи, які зобов'язані, напевно, контролювати те, щоб виконавчі органи влади, військові лінії виконували вимоги закону, вимоги постанови. Солдат, і, який лежить в лікарні, має, має забезпечений бути нормальним харчуванням.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Це наш святий обов'язок.
Абсолютно згодні з вами. Дякуємо, пане Андрію, вам за включення і за своє бачення цієї проблеми, за те, що ініціювали відповідне звернення до Кабінету міністрів. Чекаємо звідти відповіді і, відповідно, позитивної відповіді. І сподіваємося, що невдовзі військовослужбовці, які проходять, проходять лікування чи реабілітацію, будуть на рівні отримувати належне харчування. Отож, З нами на зв'язку був депутат Волинської обласної ради і молодший сержант Збройних сил України Андрій Козюра. Спілкувалися про, власне кажучи, гідне харчування українських захисників, які нині перебувають у, на лікуванні або ж на реабілітації у медичних закладах цивільних, або ж у військових шпиталях. На все добре і тримаємося.
Тримаємось щасливо, на все добре.